Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Щось є.
Розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо. Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького
І повсякчас, і на віки віків.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Провини вільної, вже й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, прощення і відпущення гріхів у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи,
Господеві помолимся. За нашу неньку Україну терпіли муки, билися в нерівних боях. І напрошується саме собою питання, а хто в цьому винен?
Винні ті, хто зазіхав і зазіхає на нашу землю, зазіхає на наші робочі руки, на наш народ. І до сих пір не полишає думку поневолити і зробити знову нас рабами. Ми сьогодні оплакуємо тих молодих хлопців, котрі воювали на три фронти з москалями, з німцями і з поляками. Важко будь-якому молодому, здоровому чоловіку битися проти трьох. І їм було важко. І вони знали, що вони програють війну. Але така велика любов була до свого краю, до свого народу, що вони не змирилися з цим. Знаючи, що загинуть, вони йшли на бій. Молоді хлопці, двадцять перший двадцять п'ятий рік. Їм би ще було тільки створювати сім'ї, кохати, бути коханими, жити, насолоджуватися під мирним небом. Але, на жаль, не судилося. Це ваші односельці, це хлопці з інших сіл, але це є наші брати українці. І ми сьогодні, згадуючи їхні імена, ще добре, коли ми їх пам'ятаємо, а скільки по лісах, по ровах, по ярах сьогодні спочиває, що ніхто й не знає, що там їхні могили є. Сьогодні наш український народ знову розділений, на превеликий жаль. Комуно-жидівська система піднімає знов голову. Чого варті тільки виступи Добкіних, Кернесів, Табачників. Ті самі жиди, предки, котрих розіп'яли Христа, сьогодні розпинають Україну. Вони навіть не живучи на українській землі, не мають бажання мови вивчити народу нашого. І на превеликий жаль, таких є сьогодні дуже і дуже багато. І вони плодяться, а наш український народ знову починає гнути голову в рабській покорі. А так не повинно бути. Якщо не заради себе, то заради свого майбутнього, своїх дітей ми повинні відстояти ту незалежність, яку ми сьогодні маємо. А тих, кому не подобається, гнати звідси. Гнати з села, гнати з міста, гнати з області. А це ми можемо зробити своїми руками, коли є вибори, чи президента, чи до місцевих рад, чи до Верховної Ради. Але на превеликий жаль нас купляють, і ми продаємося.
І це дуже повинно нас боліти, дорогі брати і сестри. Бо знову будуть такі братські могили. І знову будемо оплакувати. А чи совість не буде мучити, що за кілограм гречки я продав брата, сусіда? Варто воно цього? Ні. Воля понад усе. І ці хлопці хотіли волі. Інакше вони тут не лежали. Сьогодні всіляко поплюжиться українська незалежність. Чого варте лише рішення ФІФА. Червоно-чорний прапор вони зарахували до нацистського прапора. Але цьому помогли наші брати, росіяни. Московський «Газпром» заплатив гроші за це. Щоб пам'ять наших національних героїв Бандери і Шухевича була в одному ряду з, Гіт... з пам'яттю Гітлера. Сталіна вони не рахують. Але коли ми прочитаємо історію, а ми повинні її знати, ще Табачник не все викреслив з історії. тридцять дев'ятий рік, жовтень місяць, Молотов і Ріббентроп заключають договір, де ділять Україну між Німеччиною і Росією. Ось де корінь зла. Комуніст і фашист – це є одне. І з цим ми повинні сьогодні боротися. Фашизму вже, Богу дякувати, нема, але комуністи ще є. Недобитки. І закликаю всіх вас, знайте історію, не замовчуйте, передавайте дітям і онукам. Будьте патріотами. Знайте правду, не мовчіть, розказуйте. Щоб діти знали, щоб зненавиділи той гріх, котрий був на нашій землі. А це був гріх. Оце невинні люди полягли. Вони були на своїй землі. Уродженець Радович, уродженець Вербичного. Він що, в Росії воював? сімдесят років в нашій...
В тому числі і такими постановами, яку прийняла, чи рішеннями, яку прийняла обласна рада про відзначення сімдесятиріччя боя, бою за гору. І так само це треба підняти питання по е, цих боях, які відбулися на території Радовицької, Туличківської сільської ради. І в першу чергу ці бої, які відбулися з липня місяця і по вересень місяць в бою з окупантами, тоді повстанці Віддали свої голови, і історичні факти доказують те, що дуже багато німців загинуло під час цих боїв. Більшу сторону схиляється про те, що загинуло жертв.
Козака, сира земля накрила, що не одного козака сира земля накрила, летить ворон з чужих сторон, та й жалібно так в'ється, щасливий той козаченько, що за Україну б'ється, щасливий той козаченько, що за Україну б'ється. Ціла, ціла калинонька, цвісти перестала. Ой, чого ж ти, дівчинонько, прясти перестала? Ой, чого ж ти, дівчинонько, прясти перестала? Пішов, пішов, мій миленький, повстанські загони. Не журися, дівчинонько, він край світ.